Та Петренко ваш тут вічно сидів, як приклеєний. В шухляді? Ні. Нічого не брала. Нічого не брала. Та Петренко ваш тут вічно сидів, як приклеєний. В шухляді? Ні, в шухляді нічого не було. Нічого не брала. І нічого я не ховаю. Ну, стало цікаво, що він там постійно роздивляється. Не взяла ту дурну книжку. З цяцьками якимись, з меблями, картини теж там. Ну, поки Петренко в лікарні, вона ж йому не потрібна. Ой, я його мільйон разів просила. Дай хоч глянути. А він носа задер ще й каже: "Не з твоїм розумом братися". Так мені стало цікаво, що ж він там роздивляється. Книжка? Що за книжка? Зараз, зараз. Ой, та дурня якась. Ще й не по-нашому написана. Нащо було то її від мене ховати?